Добрий день усім, хто зайшов на мій канал, гості, всі підписники. Хочу зняти вам таке літнє відео, як у мене цвіте перед дверима. Подивіться, яка шикарний, який лілейник. То не лілія, то лілейник. Лілія у мене от. От. Трубчата лілія, то також гарна. Тут якісь фіолетові, вони не відкриваються завжди, то, напевно, якась хвороба, бо квіточки всі покрутилися. Але подивіться, які лілейники. Подивіться, що це за величезна така квітка. І їх багато. Їх багато он. Коти там бісяться. Покажу вам ще інший колір. Є такі, чи то та сама, той самий колір. От він там. Вчора я обірвала відцвівші ці. Зараз покажу вам. Є от такі, вони простіші, отут коло мого ставочка маленького. От цвітуть німфейки. Отак отут все виглядає. От. Отакі лілейники. Зараз час лілейників. Ось вони такі всі також створюють якийсь настрій. Тут жовтенькі, прості ці, але подивіться, коло хати, воно нічого так. От, і далі оцей букет лілейників. Подивіться, вон, дивіться, о, яка краса. Вони трошки інші, ніж ті, ті оранжеві, а ті якісь такі, от такі трошечки. Бачите, гарні квіти всі. Тільки оці, що відцвіли, постійно отак треба знімати, отак. Це я вчора вечором пройшлася, всі познімала. Але вони цвітуть один день і мають дуже такий вигляд поганий. Якщо їх отак разом з тим цвіт, що зав'язується, не зняти отак, то воно потім має такий вигляд недобрий. От. Воно навіть красить руку. Якщо я вон робила, от дивіться, яке тут. От, оці фіолетові я отак відрізала, так руки були покрашені, я не зрозуміла, що там відбувається. От. <clears throat> Тут цвітуть оцей, <laughs> як кажуть, подивіться, яке, що вам це нагадує, от такий цвітонос воно викинуло. А це на базарі купила чорнобривця, щоб тут не було пустого місця. І цей нещасний чорнобривець, подивіться, в якому він вигляді. Оце от яке. От. Ну, цвіт у нього ніякий, буду говорити так. Ну, але коло хати хай буде. Хотіла вам сказати, що чомусь інтернет у нас переривається, так що деякі відео у мене не зовсім не закінчені. Так що прошу вибачення. Це не того, що я їх закінчую на півслові, а того, що інтернет іщезає і все. Так що, скоріше всього, це так і буде. От показую вам, яка вже в даний момент хурма. Подивіться, яка вона вже.
Бачите, цвітоноси великі, ці от самі чашечки. Значить, це хурма все-таки оця от східна хачія. От, діти трощили цю, та й вона вийшла, та й вона поскидала багато плодів, а може, просто так поскидала. От він зблизька. Бачите, який от, зблизька. Є такі двойні, вон, ну, не видно їх, от і двойні є. Ну, менше, було 21, вже тепер менше їх, звичайно. Покажу вам, яка в мене ожина. Сусідка мені теж дала, каже, на, воно ніяке. А я його посадила на сонечку. Зараз покажу, яке воно ніяке. Ой, не знаю, чи видно, ой, не знаю. Дивіться, що то. От мій палець. Дивіться, а така ожина. <laughs> Дивіться, і тут, отут всюди отака вона. О, подивіться, яке то величезне. Воно просто гігантське. От моя в руці, яке воно гігантське. О, видите, то палець мій, і наскільки воно товще від пальця. Бачите? Товстіше від пальця воно. Отака вона, дуже хороша. Солодка. Тут головне один пагін лишити. Ось він ішов. Бачите, оцей пагін один ішов, я його так прив'язала, лишила, все інше відв'язала. А зараз другий пагін он росте, бачите, ось він росте, я його залишу. Той виріжу, а цей залишу, прив'яжу так, і на слідуючий рік оце можна буде поклювати. От. Ну, єдине, що інжир мій, звісно, ніякий. У цій хурмі жемчужині зламали діти одну гілку. Ой, от вона. Ну, що зробиш, діти? От, це моя смородина, яка цього року і не цвіла, не знаю чому настільки вона погано. А от агрус, агрус дуже смачний, мені так подобається агрус. От він вже чуть-чуть і достигає, от є вже в ньому. Тут я потрошку його їм. От це такі у мене новини. А зараз я покажу вам іще, як цвіте мій фундук, фундучок. От, не цвіте, а який він на даний момент. Щоб ви розуміли по відношенню, це ця хуська бомба, я вам буду його показувати, як він росте. Подивіться, який то величезний фундук по відношенню до моєї руки. Бачите? Він великий, він велетенський. О. А рослиночка, щоб ви розуміли, от яка, малюсіньке воно, малюсіньке, метр від цього. Таке точно і тут. От. Тут вони теж, ну тут краще земля, он, по три, величезні, величезні, просто гігантські. Бачите? О, дивіться.
Хочу піймати, во, просто гігантські. Ну, це моє море сарпоміра, сарпокіфлі і сарфоаксона. Сарпоаксона. Стільки слизнів, слизняків я тут назбирала, напевно, штук 500. Лізуть, їдять знизу, не знаю, що робити. В нас були дощі катастрофічні. Вон, подивіться, як воно розложилося, хочу вам отут показати. От центр повністю розложився. Ось. В ту і в ту сторону, в обидві сторони, а центр от він. І це от треба закривати срочно опилками. Буду носити сьогодні опилки і буду закривати центр, бо вона вилізе, і вже, напевно, вон вилізає картопля. Зараз покажу вам, що то значить центр не закритий. Ні, то не картопля, на щастя. О, отут тут треба накривати цим опилками, щоб не було лисого місця і щоб можна було мати урожай, тому що без цього не буде. Це мій поломаний фундучок, дикий росте, я його потім привию. Картопля, дивіться, от вона розляглася, а тут у мене цей, суниця, полуниця, клубніка. От вона її вже накриває, бачите? Там же 2 метри батіг, ніколи не треба садити коло чогось, а розуміти, що воно буде. От, тут поки я... Хто знає, що тут? <laughs> Тут бур'ян. <laughs> Тут бур'ян, а тут у мене лопатки, як кажуть на Закарпатті. Буду сьогодні полоти. Ну, от, дивіться, ці, як рясно ростуть. Рясно ростуть огірочки. Сьогодні я вже їх зібрала. Небагато тут, небагато. Треба буде накрити вже тою плівкою, як минулий рік, тому що в нас було дуже волого. В нас пасмурно, волого, нічого так особливо не цвіло і не росло, тому я і не накривала. А зараз вже треба накрити. От, бачите, я відкручую. Отак, відкручую. Дуже хороші огірочки, ще не закривала. А от кабачки у мене море, стирчать як їжачки. Також буду закривати, але, напевно, вже слідуючу суботу. На цьому буду поки закінчувати, показувати більше нічого. В слідуючому відео покажу вам, яка в мене вродила цибуля у бур'яні. <laughs> От. До побачення, всім хорошого настрою. Тримаймося, тримаймося і чекаємо перемогу. До побачення.